Свіжа фарба і лак от повністю з фарбою злазить. Якщо щось, то запам'ятайте цей красивенький воблер, синенький, мені дуже-дуже подобається. Дивись, як він болтається. Дивись, який сом.
О, Господи. Який він віз. У, розмірі.
Ну, ну дуже тяжке, мусиш натягнути. Ну! Так, друже, вітаю тебе на моєму YouTube каналі Fish On Lab. Мене звати Іван, і сьогодні буде повторна така розробка такого воблера. У мене було відео, є на, ну як було? У мене є на каналі таке відео, де я його роблю за один день. Він в мене не получився, тому що там деревина була затяжка, воблер получився взагалі тонучий. Зараз зробив от верба, досить таке гарне плаваюче дерево. Я вже зробив дванадцять міліметрів. дванадцять міліметрів буде дві дощечки. Це все система так само, так як зроблю. Єдине грузик цього точно я грузика не буду давати, а дам тільки спереді, бо більше там не треба. Око десь, ну все повторю так, як є. Одна шумова камера. І поїду, провірю, як він грає. Можливо, тролити так до кінця на нього, можливо, й буду, але в мене є в запасі є інакші воблерки, яких я би хотів ставити в це відео. Там і було трошки багато сомів половлено, потролив і з родиною, і сам. Тож, тема така відео буде там ті минулі воблерки, а можу зараз їх показати, в принципі. А в цьому відео ще добавлю такий, такий тест більш плаваючої деревини, такий самий воблерок зробити. Ну і зробити його, звичайно, за повною технологією, нормально лаки і так далі, щоб він не напився води і не тріснув. Все. Я собі спокійно зараз роблю, розробляю, зараз покажу ще тему минулих воблерів і будем, і буде таке відео. Так, тут є цей воблер, який не получився, там він, ну, от фарба сходить, фарба не висохла, я полакував і набралося води. Провірю міцність язика. Ні, нема шансу. Ні. Добре, язик міцний. Викривився, не викривився. Може. Ні, все. Міцність язика якраз провірив. Дивися, він напився, лак посходив, тому що там фарба зійшла. Десь деревина не, не доклеїлася, це було на швидку руку. Тож зроблю я, так як говорю, зараз гарно за повною технологією. А в цьому відео ще дивися, який варіант.
В цьому відео я ще хочу розказати тим, що колись я робив ось такого воблерка. У мене на каналі було таке відео, де я мав розловити таких три воблера. Не таких, один, це один з тих трьох воблерів. І, і варіант такий, що цього воблерка я лишив окремо на тролінг, тому що він заглибився більше трьох метрів, черпав дно, черпав траву, і я його відклав. Там ті воблери були, це гоблін і такий подібний до гобліна невеличкий кренк. Гарно ловилися. Дивись, я поїхав з Робертом на річку, заклав його, шнур був нуль двадцять і чотири з чимось він черпав дно. Я тоді ще зловив одного сома. Я сома зловив, Роберт! Дивись, чи то судак? А ну, що то є? Дивись, який сомик.
Куда Артему, а?
А то, то маленький. А! Ну, дивись, як на два гачки втарабанився. Роберчик.
Давай.
Я сома зловив.
Да. Давай сюди.
Ну, а він зараз запутається, я хочу гарну фотку зробити.
Вот я його.
Але ж влупило.
Влупив аж отак, да? Отак.
Так попросту, вудку сюди.
Поздравляю.
<laughs> Я... Ну і от от воблерок, він чотири з половиною черпає дно.
Офігенно. Ну, бачу. Просто.
А тепер на того огромного буду.
Бо я дивлюсь, ти встав, поняв, як молитовно починаєш.
Вже цікаво стало.
А я отут, отут квокаю, прямо возле лодки поліції, поняв?
Так, дивись ще яка ситуація. Як я зловив сома, потім поїхав ще з жінкою, половив і клюнув за півгодини, ми недавно виплили, і клюнув метр, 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 метр двадцять вроді сом. О! О! Я казав, що він тут є.
Да.
Але ж шарахнуло.
Як це знімати?
Та то величезне, дивись.
Як включити?
Маленька кнопочка в такому положенні, на цьому.
Сказав,
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Будем мати ті солдати.
Ні-ні, то є два метри, Роберт.
А?
То є два метри риби.
А там
У мене вже рука затерпла. Друзі, я зато затролив сома. І ми пливемо просто прямо за течією. Він зараз нас буде тягати. Ого! Пішов.
Пішов. Я не буду сильно його тягнути, бо тому що, тому що гачки маленькі і може розігнути і зійти риба. А риба дуже велика. Пішов, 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 пішов. З два метри риби. Я його не буду брати, слизьке, я там того разу витягну, того невеличку і смердить вся лодка. Зараз подивимося, якщо два метри, то...
О!
<laughs> Дивися, яка рибака.
Діма, то треба забрати до хати. Тату, забираємо то до хати.
Та наша.
Їсти.
Та то будеш їсти довго.
Ну і добре. Нам залишиться на місяць, так? Ти так риба на місяць їсти?
Ану.
Песик зловить. О, Господи.
<laughs>
У.
О, сомик.
Тоні такого зловив.
Зроби ще фотку.
Угу.
Що це робить?
А?
Що зробив?
Ну, його так провіряється, чи він ще змучився, чи ні.
А змучився?
Ні, ваш відплив.
У. Тату, як ти там їх то витягнути?
О.
Це з-
Тато, відпускаєш?
Та.
Га?
Хочеш сома?
Ні.
Я не хочу.
Ти дідові покажи, він так цікавий був.
Хо.
Чекай, я зніму, як ти його випускаєш.
Ану, дай мені вудочку. О. О. Сомик.
Нафіга.
Такий о.
Нафіга.
Знаю, метр з чимось має, може більше.
Та мет... Та напевно має сто дванадцять метрів.
Більше. О. Та й буду його відпускав. До гори, а ти мені дай ту штуку, дай мені ту.
Ну то так, так. Я думала, що ти так його зміряєш.
Ну, я, ну дуже тяжке, мусиш натягнути. Ну.
Собі подивишся.
Ну.
Все, тепер все.
Ну. Але скільки?
Мет дванадцять. дванадцять. Щось. дванадцять.
О, сомик.
Але сто дванадцять сантиметрів? А не дванадцять? А не сто двадцять сантиметрів? Мам, де ти? От сюди?
Так, сто два, так, сто двадцять.
Ту? сто двадцять сантиметрів.
сто двадцять було?
Та.
сто двадцять. Гарний сомик.
Сантиметрів.
А, пішов.
Що, побив чийсь рекорд?
Пішов. І так як він мені досить так сподобався, тож вирішив зробити трошки більші версії і інакші. Дивись. Є одна версія така сама більша з трошки більшим язиком. Так? Так.
Е, тестував його вже на шнурі нуль двадцять п'ять, може навіть він і грубший. І, ну, три з половиною метри він йде. На тоненькому шнурі, я думаю, що він навіть глибше йшов би сто відсотків глибше, ніж цей воблерок. Єдине, цей воблерок я не розловив, трошки на нього ловив, але вже на нього немає часу більш так розловлювати. І зробив дві, два таких самих воблера, але в більшому розмірі. Дивись, один такий з такою меншою лопаткою. Зловив на нього вроді одного чи два соми. Пізніше, так як говорю, я покажу. Ну і такий з більшою лопаткою, і синенький, такий гарний, гарний колір. Тож, цього сома теж я на то зловив. І в цьому відео покажу ці всі моменти, як я ловив на такі воблерки. Давайте їх всіх разом покажу. Ось такі воблерки для тролінгу, для невеликих глибин. Шаблон. Ау! Шаблони цих воблерів будуть в описі під відео. Матеріал верба, верба або акація. Не пам'ятаю, з чого я робив, це робив трошки вже давніше. І якщо вам сподобалося таке відео тролінгові воблери на сома, ставте лайк, підписка на канал і до зустрічі до нових відео. Рибалка. Якщо щось, то запам'ятайте цей красивенький воблер, синенький, мені дуже-дуже подобається ця розмальовка, зараз буду на нього тролити. Але настільки тут є, ну він такий тестовий, протестувати, яка в нього гра і так далі. Але в нього тут є вкрутка і дуже ненадійний, мені здається, воблер, як на сома. Тож, ось так виглядає, якщо його втрачу, щоб собі пізніше запам'ятав такий от гарний колір, синенький і так далі. Ну що, буду тролити.
Тоже маленький, чи що? Ні, теж більшенький. Тоже гарненький, більшенький сомик. О, який сомяра. Гарний. Вітаю вас, друзі, на каналі Fish On Lab. Мене звати Іван, Роберт зі мною сьогодні. В минулих відео я робив ось такий воблер за один день. Це невдала версія, дуже багато фарби, свіжа фарба і лак от повністю з фарбою злазить. І він получився перегружений, саме дерево було не плаваюче. Ну і цього разу я зробив вже за повною технологією такий сам воблерок. Такий сам, тільки більш з плаваючого матеріалу, грузик тільки спереді і менший грузик. Зараз подивимося, чи щось з цього взагалі буде. Якщо ви бачите це відео, ну в будь-якому випадку вийде. Все, так, плаваючись, плаває. Огружене на носик, так як має бути. І чи грає? Ой, дуже добре грає.
Як, як?
Ну, тин-дирин-тин-тин-тин-тин-тин-тин.
Але досить гарна така агресивна гра.
Така бум-бум-бум-бум-бум-бум.
Ну. Зараз перевіримо, чи передня петля добре стоїть. Так, воблер рівно йде на мене, ні вправо, ні вліво. Зараз попробуємо ще швидку проводку. О, глибина дуже велика. І попробуємо швидку проводку, чи його закидує вбік. Так, трошки йде вбік. Будемо використовувати середню швидкість на моторі. Я, так як говорив, у мене в запасі є пару відео з минулих тролінгових рибалок, так що відео буде не без риби. А я собі наспокійно зараз з Робертом. Роберт має білу парасольку, бо сьогодні такий дуже жаркий осінній день. Сьогодні двадцяте вересня. І сьогодні наспокійно собі потролю таким красивим воблерком. Зараз я його собі сфотографую, зроблю фоточку на пам'ять і почну тролити, бо всяке буває. Може десь міцна коряга буде, десь може сом відгризе, десь то, і я його може втрачу і більше не буду мати ніякої фотки. Тож фотка і помаленьку собі тролим.
Саме перша риба.
Так, друзі, сом. Сом є. Невеликий, але є. <laughs> Вже як воно ж сильно валить. Воно мале, але є. <laughs>
А тепер ми на фок сьогодні поїхали, ніби, так? Фок, так?
Ну. Є великий сом.
Та мені здається, я заквохав, так?
Так.
М? Так, то я
Роберт заквокав сома.
Ти скажеш, що на відео?
Дивися, влупив. Гарний, гарний, гарний.
Заквокав?
Я вроді його піднімаю, може й не піднімаю. Не піднімаю. <laughs> Метр. Метр сома, як ніц.
Напевно.
Я собі сижу. Ні, я його піднімаю. Гарний, гарний, дивись, який сомик.
Маю надію, що... А як один метр?
Гарний, дивись, великий сом. Дивись, як болтається рав. Ах ти ж! <laughs>
А сі сі. Тримай.
А ми його на жарьоху візьмемо, ні, Роберт?
Та я заквокав.
Чекай, бо він зафарширувався. Він зафарширувався.
Ну, сильна риба. Сильна, гарна риба.
Так він заспокоївся.
Ну.
А, і квокання? А? Так?
Так. Я ще друге дихання дістав. Опа. Один трійник зійшов вже.
Я,
Давайте вже не будемо бавитися, його візьмемо. Бо він не зійшов.
я буду квокати, щоб він не ви.
О! О! Ви такий гарний со- сом. Що, беремо на жарьоху?
Я що тут? Так. Беремо.
Чекай.
Відпускаємо.
Чи відпускаємо?
Ну, хай трохи підостре.
Га? Хай підросте. Роберт каже, хай підросте. Такий гарний сом.
А, може, колись ми його ще раз зловимо.
Може зловим так, правильно, Роберт, може зловим колись більшого.
Ну, може, зловимо один метр.
Ну.
Або три метри. Подякував нам. Так?
Ну.
Хвостом, так?
Так.
Так, ю нема.
Супер. Так, друзі, воблер пройшов дуже добрий тест. Затролив я сьогодні аж два сома. Так, парочку добрих кілометрів ми проплили. Вже дуже жарко, вже голодні, і будемо ми собі потрохи збиратися. Так що шаблончик є в минулому відео, там де є такий, я нічого не міняв, тільки поміняв огрузку. Шумова камера, чи там дві, вони так як залишились, язик все так само залишились. Та й все, зараз собі ще знімлю підводну гру, та й буде кінець, будемо плисти додому. Так що, друзі, дякую вам за перегляд такого відео. Ставте лайк, підписка на канал і до зустрічі до нових відео. Па-па! Лайк, підписка.